Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 215 заняття, тема якого взаємне розміщення двох прямих у просторі. Отже, ми сьогодні з вами поговоримо про те, як саме можуть розташовуватися прямі у просторі. Дивіться, перший випадок. Якщо дві прямі належать одній площині, то тоді вони можуть або бути паралельними, або перетинатися. Якщо ж дві прямі лежать в одній площині і не перетинаються, то у такому випадку вони вважаються паралельними. Дивіться, ось припустимо, у вас є стіл. Припустимо, площина столу. У вас на столі лежить одна ручка, і ви ще паралельно до неї кладете іншу ручку. Ці дві ручки є паралельні і вони не перетинаються. Якщо короткий приклад цієї теореми. Далі, якщо ж, наприклад, в нас знову ж таки є стіл, і на цьому столі лежать дві ручки, і, скажімо, вони лежать одна на одній, то у такому випадку вони перетнуться. Це логічно, да? Також ще бувають випадки розміщення двох прямих. Якщо дві прямі не належать одній площині, то тоді вони мимобіжні. Тобто дивіться, ось припустимо, в нас є стіл, або, наприклад, якась полиця, да, у шафі полиця. І ви на одну полицю кладете одну ручку, і на другу полицю кладете другу ручку. То, відповідно, вони ніяк не перетнуться, ці ручки, тобто одна на одній лежати вони не можуть, тому що вони лежать на різних полицях. Ось. І, відповідно, паралельними вони також, якщо одна напрямлена в одну сторону, інша в другу, то вони не можуть бути паралельними. Тобто мимобіжні, припустимо, лежать якось отак. Далі. З цього ми можемо зробити висновок, що прямі у просторі можуть бути або паралельними, або мимобіжними, або перетинатися. Розглянемо ще декілька теорем. Дивіться, за теоремою. Якщо в нас є дві паралельні прямі, то через ці дві паралельні прямі ми можемо провести площину. Пам'ятаєте, да, на попередніх уроках я вам казав, що площину можна провести через три точки, що не лежать на одній прямій, через точку та пряму, що не лежить на ній, і через дві перетинаючіся прямі. Також можна провести площину через дві паралельні прямі. Наступна теорема, яку ми зараз розберемо, виглядає так. Якщо в нас є пряма, і якщо в нас є певна точка, що не належить цій прямій, то через цю точку у просторі ми можемо провести лише одну пряму, що паралельна даній, тобто А паралельна Б. Сподіваюсь, ви зрозуміли. Давайте розглянемо ще теореми. Наступна теорема, яку ми з вами розберемо, про мимобіжні прямі. Дивіться, якщо в нас є площина, у цій площині лежить певна пряма, припустимо пряма А. І якщо цю площину перетинає друга пряма, та ця пряма не має ніяких спільних точок з цією прямою А, то тоді пряма А та пряма Б мимобіжні. Дивіться, можливо, за малюночком вам здається, що пряма А та Б перетинаються, але це не так. Припустимо, у вас є стіл. На столі лежить певна ручка. Ручка певна, да, лежить на столі. І у цей стіл, припустимо, вбивають цвях. То цей же цвях не буде перетинатися цією ручкою. Тобто ручка лежить в одному місці стола, а цвях вбивають у друге місце стола. Тобто у такому випадку вони ніяк не перетнуться. Так само і тут. Просто, можливо, на малюнку це не так помітно. Але дивіться, ще на малюнках позначають частину малюнка ось таку пунктирну лінію. Що це означає? Це означає, що цю частину ми не бачимо. Чому не бачимо? Тому що ось дивіться, ми вбили цвях. Тут в нас цвях війшов у стол. Далі це під столом, те, що ми не бачимо, і потім цей цвях виходить вже там, де ми його бачимо. Сподіваюсь, ви це зрозуміли. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань нема, тоді до зустрічі на наступному уроці.